Усім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні хочу зробити розклад на Крим та подивитися, що там відбувається, в яких енергіях він знаходиться. Давно я не робила такий розклад. Чи взагалі хоче Крим в Україну, чи так все там подобається. Що нам зараз покажуть карти? Крим енергії. Звісно, що це загальний розклад, так би мовити, середня температура. Ну, цікаво. Загальна енергетика Криму, Верховна Жриця. Верховна Жриця, вона така баришня, яка любить самотність, яка не любить проявлятися, яка може щось приховувати, яка може мати щось таємне. А також це ще карта, е, е, яка вказує на те, що є багато, багато емоцій. Щось Криму приховують. Хм. Ну, в принципі, Крим усім задоволений. Дев'ятка кубків – це карта здійснення всіх бажань. Тобто це, якби це була людина, то можна було б сказати, що він задовольнив всі свої потреби. От. І якраз карта ця вказує про самотність. І ця карта вказує про самотність. Тобто він якось окремо, так, ну, як би то сказати, приховано, всім задоволений. Угу. Але є певні обмеження. Є певні обмеження, є певні страхи. І ця карта каже про те, що е, дана територія, ну, або мешканці, вони не бачать виходу з тієї ситуації, в якої вони знаходяться. Тобто, я так розумію, що вони самі не розуміють, все наче в них добре, але вони самі не розуміють, куди вони. Не бачать вони виходу з тієї ситуації, в якої вони знаходяться. А знаходяться вони, а знаходяться, ну от карта каже ще, повторює наче цю карту, що і тут очі зав'язані, і тут очі зав'язані, що е, вони е, як в тупіки, вони не бачать виходу. Є два варіанти, але немає виходу, і вони зараз на паузі. Але все ж таки переживають за наступальні дії, за активні дії. Вони переживають за те, що їх чекає.
І хоча по першій карті все там іначе і добре, але в думках все ж таки такий стан, коли вже нічого не хочеться. Коли вже не хочеться, мабуть, не туди і не сюди, залишили б їх би в у спокою та й все. І знову ще одна карта, де очі зав'язані. <clears throat> На серці е, певне, ну, хочеться, хочеться, щоб вже було прийнято якесь рішення. Щоб уже, уже була, це карта правосуддя, тобто, щоб уже якесь було рішення по справедливості. Тобто, ну, вже щоб определенність якась була на законодавчому рівні. Ну і, в принципі, а в діях, в діях, ну там обстановка така напружена. Вони до чогось готуються, приймають якісь серйозні рішення. І серце своє заспок... успокаюють тим, що є в них певна цілісність їхньої території і є допомога. Я так розумію, що вони зараз щось отримають. Якісь такі карти, Вони до чогось готуються. Є щось приховане. По-перше, по-перше, карта є таємниці. Можливо, якихось таємних агентів, можливо, якихось таємних дій, таємної якоїсь інформації. Наче все добре, але є і такі внутрішні страхи. І після, ну от вони отримують допомогу, я десь в новинах читала, що туди щось звозиться. І ну, карти кажуть, що після певного затишшя, після певної паузи вони до наступу готуються. Я такого не чула, але так кажуть карти. Поки, поки оця пауза, і це все приховано. І це все приховано. Поки якась пауза, вони виконують свої бажання. Мабуть, накопичують там сили. От. І наче обмежені обмежені, але до наступу готуються, до певних бойових дій вони готуються. І це карта руху, і це карта е, загрози, ну, військової такої дії. Тобто карта е, увага, каже. І так цікаво від, е, від того, що вони такі начебто емоційні, начебто задоволені, і так плавно розклад перейшов на те, що все там в порядку, і все там йде підготовка, і причому підготовка така серйозна до наступальних дій. От що мене дивує, то що тут наступальні дії.
Але все одно, от, все одно і є присутні і страхи, і присутні певні обмеження, і хочеться вже якоїсь справедливості, щоб уже якісь рішення були прийняті. Та хочеться вже, щоб е, ну, допомогли, допомогли там все владнати. Але це люди, може, так хочуть. Але насправді військова там тема дуже така серйозна. І на дні колоди ще й пажик мечів, який каже, он, що активність готується. Смерті, війна йде, підготовка, ну, так що у них там дуже висока увага. Ну, такий розклад. А ну, хочу запитати, <clears throat> а чи хоче Крим бути в складі України? Ну, поки що це ілюзії, тому що є <laughs> хитрості. Є хитрості з цією територією, є чиясь певна вигода, і сюди були вкладені гроші. Тут, тут не то, що мова хоче, ілі, хоче або не хоче. Тут карти кажуть, що <clears throat> Кому воно вигідно, хто більше дасть, хто більше заплатить, хто більше е, зможе викрутитися, е, схитрувати, ну, <laughs> того воно і буде. Ну, про це зараз карти кажуть. І є хто, ті, хто вкладаються. Тобто в цю, в цю, ну, в принципі, карти і от і показали. Карти і показали, що їм дають допомогу. Тобто є ті, хто вкладаються в цю територію. Тут не стоїть мова, хоче, не хоче. Так що такі справи. А ну, давайте спитаємо. Отак от теоретично. Коли-небудь Крим буде в складі України? Ну, знов карта хитрощів. Карти кажуть, що, звісно, можна вірити, можна вірити. Але поки що це такі надумані такі думки, тому що тут є певна ігра, певна гра дуже високопоставлених осіб. І, на жаль, на жаль, поки Крим втрачений для України. Хоча я питала на майбутнє, але Знов карти повторюються, що тут дії активні і певна, певний обман якийсь. Тобто, <clears throat> єдине, що по цим картам я можу сказати, що треба вірити. Може, там по вірі вашій, да буде так. Але поки що, поки що, це тільки надумані такі думки. Бо є ті, хто все ж таки хочуть його собі прибрати. Мені щось здається, що це навіть і не Росія. От може бути так, що оце, наприклад, Росія, а це Україна, а це хтось третій. Тут навіть не те, що дві сторони, тут треба ширше дивитися. <laughs> Тут навіть хтось ще є. Ті, хто вище за цих. Тому і карта таємної жриці, що <clears throat> є прихована інформація, і нам не все розказують. Ну, от такі справи. Дякую. <coughs> Ой, вибачте ж. Дякую за увагу. Пока-пока.